Доброго ранку, доброго дня! Раді вітати вас, щастя і добра побажати. Сьогодні до нас у гості прийшов хлопчик Тарасик та хоче загадати загадку. Послухайте, будь ласка, її і скажіть, про що вона. Вони разом з нами ще з колискових, ми граємо з ними і раді завжди. Коли в подарунок приносять нові, бувають веселі, пухнасті, м'які. Великі, маленькі, й усі чарівні. Про що загадка? Так, це іграшки. А ви любите гратися іграшками? Яка твоя улюблена іграшка? З чого вона зроблена? Всі ці іграшки сучасні, а колись дуже давно, коли ще не було магазинів, заводів, виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки не були схожі на теперішні, бо були виготовлені з соломи, тканини, ниток, дерева, глини. Дітки, а підкажіть, будь ласка, як потрібно поводитися з іграшками? Вірно, не кидати, не ламати, ставити на місце після гри, дбати про них, тримати у чистоті, ділитися з іншими. Сьогодні ми познайомимося з деякими народними іграшками. Це свищик. Одна із самих традиційних та популярних керамічних іграшок – це свистунці у вигляді фігурок коня, півника, зозульки, козлика, барана. Дітям за всіх часів хотілося, щоб іграшка говорила, і тому свистунець саме така забавка. Її мова – це мова пташок, радісна і весела. Дерев'яна іграшка. Дерево – матеріал, який у сільських умовах фактично завжди під рукою. Тому найбільше іграшок-саморобок роблять саме із дерева. Це свистки, мороки, візки, колиски, мініатюрний посуд, знаряддя праці, лялькові меблі та музичні інструменти. Лялька-мотанка – вузлова лялька, зроблена з тканини. Назва походить від українського слова «мотати». Перші мотанки не мали рук, ніг і тулуба. Виразною була лише голова, обличчя пусте або з хрестом, вишитим різнокольоровими нитками. Хрест на обличчі має символічне значення, адже це знак сонця, знак духовного єднання землі і неба, чоловічого і жіночого начала. Лялька-мотанка – символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Для виготовлення ляльки-мотанки використовують натуральні матеріали – бавовну, льон, вовну, дерево, бісер, збір трав тощо. Прикрашали мотанку народними орнаментами та вишивкою.
Опішнянська іграшка. В Опішні виготовляли глиняні іграшки, подібні до знарядь праці і посуду: свистунці, коники, баранці, гуски, курки, півники, качки. Вершники на коні, мама з дитиною, жінка з куркою, ведмідь. Сюжетні іграшки, весілля на Полтавщині, хлібороб. Для опішнянської іграшки характерні рослинні орнаменти, хвилясті прямі ламані лінії, крапки, кружечки, мазки. Солом'яна іграшка – іграшка із соломи та трави, типові екологічні іграшки. Авторами цих іграшок були зазвичай сільські умільці, хлібороби. Виготовляли брязкальця ромбічної форми, брязкальця у формі кулі, дзеркала, бичків, оленів, коників, ляльок різного типу, павуків тощо. Найбільш масовою народною іграшкою, яка виготовлялася в умовах промислів, є іграшка з глини. Серед іграшок з глини найбільш поширеними, масовими є свищики, свистунці, свистала, свистілки, серед яких найчастіше зустрічаємо свищиків птахів. Вони мають найпростішу форму, для якої характерні відсутність зайвої деталізації. Дітки, пропоную вам розповісти вашим друзям, про що цікавого ви дізнались на занятті. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!